Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Дякую, що підписуєтесь на канал, не дивлячись, що є певні проміжки між моїми записами відео. Ну, так буває, коли людина багато переміщується, тобто подорожує на цей раз вже не подорож, ну, тобто не туристична, а у справах. От, і до того ж ще й, ну так, ви по застуженому голосу можете зрозуміти, що ще, да? Ой, тут так цікаво, в мене я достала колоду, а тут з двох колод інших іще карти підказки, да, розумієте? Карта підказка, що комусь іде величезний шанс або величезні шанси. Але ж тут також карта підказка ще з іншої колоди, що але не йдіть по головах, але це, ну, бо це не спрацює в такому разі. Так, давайте далі дивитися. Будемо дивитися тему. Да, я не сказала, що тема в нас що нове іде в твоє життя, а ти ще цього не знаєш. Давайте подивимось. Ну, термін можете загадати, звісно ж, там хтось пару тижнів, місяць. Я думаю, більше року не варто. Навіть до півроку, так, знаєте, місяці три і... Бо ви ж самі потім не згадаєте, що там, які події. Давайте так, да. Я також загадаю, <laughs> бо я також передивляюсь потім свої відео. От, і мені цікаво, щоб завжди співпадає. Пишіть, до речі, як у вас співпадає. Так, в мене помічник рветься. Тобто кожен свій термін загадайте і дивимось, що іде у ваше життя, а ви ще не знаєте. Так, іде якийсь вибір, якісь у вас важливі нові перспективи, да? Вибір свого шляху, можливо. На сьогодні ви можете не знати, який шлях обрати, да? Стояти саме на роздоріжжі. Але енергії, ну, вистачає, я би так сказала, достатньо у вас. Хоча вам так не здається, ви можете думати, та якраз ось або там переніс, перенесла там захворювання, або щось таке, знаєте, що щось таке ступорить вас на сьогодні, не дає рухатись, чи то ваша така, знаєте, невпевненість трішки є у собі, чи якісь нестача сил, як то вам здається, але насправді сили є. Ну, ось, як я й кажу, дивіться, королева жезлів – це хто? Дієва жінка, да? Якщо чоловіки дивляться, то це також тут про енергію, хоча дівчата тут більш ярко описані, можливо, вогняних енергій. Ну, я хотіла сказати, що вогняного знаку, але енергій це точно, да? Енергії вогняні, дієві, да. Ну і чоловіки також, навіть чоловіки, така молодецька удаль, скільки б вам років не було, тут 50, 60, а може й 70, да? Ну, показаний тут хлопець доволі молодий, сповнений енергії, жезловий, да? Це що у вас вже весна, да, я так розумію, у серці? О, ну все, і тут дивіться, бінго! Королева жезлів, паж жезлів і король жезлів. Мене що тут всією сім'єю хтось дивиться? Зізнавайтесь. Мама, тато і син, да, чи донька? Ну, неважливо, тут в пажах тим більше не пол, це хтось молодий, молода енергія, але тут, як я і казала, тут і чоловік може такий моложавий дивитись, і чоловік може проявлятись в двох іпостасях. Да? Він тут показався і молодецьким, таким молодим, енергійним, і він сказав, та ні, я дорослий, це мені вже така відповідь тут іде. Ну, добре, добре. Дорослий, зрілий чоловік. Так, давайте, що іде все ж таки нове у ваше життя? Знову ж повторюю, це дублюється вже, да? Була карта підказка. Туз пентаклів, шанс, величезний шанс, просто зараз. До речі, новолуння, я там не подивилась на підтвердження, здається, ой, підкажіть, хто там дивився, з якого числа не повнолуння, новолуння, да? Коли саме вже нові справи, да, на молодик треба починати. Не коли ще перший день новолуння, а саме молодик. Так. За щось ви боролися, так, хтось у сфері фінансів, за якісь фінанси ви боролися, працювали, да. Ну, не обов'язково ж боролися, звісно, але прикладали певних зусиль таких. І навіть щось вас дуже сильно бентежило, ви переймалися просто, ну, але ж ви взяли ситуацію під свій контроль, тут показують. Ви щось чітко вирішили. Тут мені показують королеву мечів, і це про енергії і про, ну, особливо, можливо ж, да, дівчата, щось вирішили конкретно.
Це про якусь допомогу. Можливо, хтось про допомогу комусь урізати, <laughs> да? Вирішив. Ну, хтось комусь, можливо, і потріпав нерви. А ну, в чому це? Ага, навіть зради, обмани, лукавство, чиїсь, і причому це по карті сила. Зараз я скажу, да. Чиїсь такі серйозні підстави були, да? Підстави. Було в когось навіть, можливо, якщо це роботи стосується, заплямоване чесне ім'я. Да, ну а в когось репутація — це важлива річ, да? Статуси, положення в суспільстві, щось. Угу. Ой, якісь інтриги, ви знаєте, тут якісь трикутники могли бути. Ну, а що іде? Що тепер іде? Ой, диявол. Знаєте, як обнадьожити, да? Обнадіяти вас, що все стане спокійніше, я не можу це 100%. Знаєте, з-за чого? От із-за цієї карти диявола. Тут страсті тільки наростають, да? Тим більше, що тут якась світить зустріч тих, хто давно не бачився, і ще й по колесу фортуни, що це не оминути, да? І виходить, а що, хто за що боровся? І тут, виходить, навіть, дивіться, тут така історія у нас виливається. Якщо хтось ішов нечесними шляхами, то буде важко. Да? Так, на споді у нас карта мир, світ точніше. Хтось схоче вийти з стосунків, але це ж дуже важко. Це дуже важко. Саме при такій комбінації це хіба що починати, не мов би, знаєте, ну хай не з самого нуля, а з самих таких перших кроків і розуміючи, щоб ні з ким не поступати нечесно, да? По справедливості. Тоді все буде добре. Да? Ану, чи так це, як воно буде от для вас, наприклад. Justice, ну, як я й кажу, бачите, карти просто мені підтверджують. Justice – це справедливість. Буде по Феміді, да? Феміда. Ну, от хтось працював, заробляв гроші, але чомусь ситуація підвисла.
Угу. Ну, можливо, знаєте, хтось якось, хтось працював, хтось чогось чекав, да? А хтось закривався, до речі. А хтось такий егоїстичний і любитель погулять, да? Я би так сказала, погулять. А карта сонця. Тут ще карта дітей якось виходить, да? Ну, така доволі, така, давайте ще зараз я соберу цю історію. Хто почув своє, слухайте далі. Якщо ви не почули нічого свого, да? Давайте зробимо навіть так. Я на іще одній колоді. Все ж таки у нас якраз про нове, що йде нове, а тут New Vision. Ну, New Vision – це більше новий погляд і карта сили, да? Можливо, просто варто вам по-новому на якісь ситуації подивитись, там, де ви вже думаєте, що все вже ви знаєте, буває, відкриваються якісь нові шляхи вирішення. Давайте подивимось, чи це так. Ну, дійсно, вам говорять, в принципі, ситуація то у ваших руках по карті мага. Маг, я можу все. Да? До речі, я хочу трішки на цій карті зупинитися, коли ми говоримо, що по карті мага надо так от, да, з таким девізом жити, я можу все. Але ж це не означає, що я можу йти по головах, да, як у нас на перших секундах розкладу відео, да, можете повернутися, послухати, що шанси великі, але є одна умова, да, не йти по головах. Тобто я можу все, але не йти по головах. Я можу все, але це не значить, що там пити, палити, вживати там щось, да, розумієте? Не про це. Я можу все для кого? Для людей щось, да? Ви скажете, а для себе? Так, і для себе, але дивіться, завжди є хтось, за кого ви, можливо, забуваєте. Дивіться, ця мавпочка немов би ображена, покинута, да? Можливо, трішки як от у мене помічник зараз. Я двері прикрила, і він образився, бо не впускаю, щоб він не стрибав. Ну, так мені простіше. От. Ну і так само тут, знаєте, все одно варто приділяти увагу, бо ви ж можете все.
Тобто такий девіз у мага, і вам це дається. Ну, можливо, в когось все простіше, якщо можна так сказати, що вас зацікавлять ці магічне мистецтво, да? Магія, езотерика і все, що пов'язано з цим. Ну, давайте ж подивимось, от карти вистрибують, ми їх як підказки подивимось. Тут про гроші, тут хтось чекав. Ну, можливо, таке, що не все, що ми чекаємо, не в повній мірі, да, наприклад, ми отримаємо. А чому? Давайте, наприклад, подивимось, чому. <clears throat> Можливо, недостаточно зробили, да, чогось. Злякалися когось людей. А що ви мали зробити? Давайте подивимось. <clears throat> Дивіться, на якісь пропозиції, можливо, не відгукнулись, а варто було відгукуватись? Ну, показують, що начебто й ні. А що взагалі робити вам, щоб із фінансом, ну, бути щедрими з іншими. І це не лише про гроші. Вам, ну, от вам дзвонять, да, вам пишуть, відповідайте. Хоч трішки згодом, але відповідайте, не залишайте без відповіді жодне смс. Це якщо вже, знаєте, людина навмисно вам намагається докучати, отак, що ви бачите, що людина навмисно докучає. Да? Я не буду вже говорити, хто так, які люди певної. Так, ну я і не, вроді, і не така, не расистка, ну ви знаєте, хто так любить докучати, ти їх там і не додаєш ні в друзі, ні, а вони пишуть, пишуть, щось там намагаються достукатись, тоді вже блокуєш. Да? І я не про цю ситуацію, а про ту ситуацію, коли от ваші знайомі, да, ви там чи не маєте часу достатньо, ви думаєте, але ж на коротку там відповідь завжди є час, так чи ні, вибач, зайнятий, вибач, зайнята. Да? Ну, звісно ж, при ступені близькості це може змінюватись, да, відповідь. Так, ну давайте дивимося. Чому, до речі, так? Тому що, щоб самим на себе не натягувати того негативу, да? Бо коли ви геть закриваєтесь від усього світу, то, ну, це також для вас самих і недобре. Тоді ви в емоціях, тоді в страхах яких-то можете бути, воно ж вас де-то в глибині душі гложе, да?
Ну так, якщо навіть ви звикли завжди перемагати, да? Тут мені когось такого показують, людину переможця, переможецю по житті. Да? Все одно, хтось може дивитись із юриспруденції, із військових люди, але якісь страхи є, щось вас терзає по ночах, Боже мій. Ну, ви знаєте, десь от хтось, не для всіх, але хтось нечесно з кимось поступав, це точно. По яким-то вирішенням питань, причому важливим для людей. Ну, хтось точно з військових може дивитись. І не все було так, як можна сказати, що це справедливо. Да? А ох, тут навіть справи життя і смерті тут. Ой, скільки ж карт. Давайте так. Це все, якщо в минулому, якщо воно не дає вам спати, жити спокійно, ми відміняємо, закриваємо. Так, в минулому залишаємо, бо ми дивимося, що нове іде. <clears throat> Нове, що іде. Ну, боротьба продовжується, але боротьба вже у нас на обрії. Дивіться, майорить той наш вже третій раз випадаючий шанс. Шансу таки бути, да? Але ж методом боротьби. Ну і це добре. Тут у мене просто рішучі, що чоловіки випадають, що дівчата, королеви мечів, да, і королеви жезлів. Да. Дуже рішучі, дуже дієві. Кому, як не вам, ті шанси. Да? Так, якесь обнулення йде. А, обнулення очікування. Обнулення очікування і <coughs> якась щаслива навіть зустріч. Ну, це вже також було. Але хтось буде вагатися. Йти, не йти, да, зустріч приємна. Тут показують, що бажано піти. Справа, звісно ж, ваша, але тут показують, зустріч буде приємна. Трійка кубків по легкості, да, вона не буде вас до чогось такого зобов'язувати. От, адже ви могли її дуже довго чекати, до речі. Імператриця. Ну, дивіться, дівчата, якщо ви дивитесь, це ви імператриця, у когось дітки є. Для чоловіка важлива жінка, про яку, можливо, він мріяв давно вже, да?
І так чомусь важко було. Да, тут жезли, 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 планів було безліч, а діяти дуже важко. Да? Врешті-решт, знову ми стоїмо і думаємо, да? Діяти, не діяти. Аж тут сама справедливість включається. І що? По суду вже, ну не лякайтеся цієї карти, це якби доленосна така карта. Ой, якщо все ж таки будете хоч щось робити, да, в цьому напрямку, то будете щасливі. <coughs> Дивіться, яка карта. Десятка кубків. Прийдете до щасливого кохання. А якщо не будете діяти, давайте, нічого робити не будете, будете сидіти на попі рівно. Ну, будете один пентаклік свій мати, да. Копієчку одну, небагато, це 4 пентаклі, да? Це якісь мілкі доходи, але без щастя такого. Скупердя людина сидить, да? А це вже дієвий король, дієвий. А, ну, тут говорять, це життя, цей світ для людей, які діють, а не які сидять, нічого не роблять. Так само і про всі справи, да, країн у світі. Якщо хтось сидить на попі рівно, нічого хорошого не буде. Діяти, ну, не войовничо, а лагідно діяти. Тоді буде щось хороше. Без оцих, давайте оце погане, нехороше будемо відміняти, не з злобою кудись вирушати, а ось колесниця, а з добрими, приємними пропозиціями. Тоді буде щось хороше. Дивіться, з подаруночком невеличким, правда, дівчата? Ну, ось, бачите, король кубків. Що і варто було довести, що, дівчата, зустрічаєте короля кубків, чоловіка, який кохає, який до вас дуже лагідний, приємний, закоханий, і буде якась зустріч у вас в чотирьох стінках. Можливо, ваш чоловік, який от, з яким ви живете, да, який у шлюбі з вами, запропонує в ресторан піти і приємно провести час з вами. А ви давно вже не були, да? Наприклад, так. Втім, у всіх ситуації різні. От, і або приїде здалеку, да? Там вже була зустріч з тим, кого давно не бачили. Так, а тепер давайте підказки подивимось. Підказочки, підказочки. Так, що хочуть вам сказати, підказати?
Які підказки дадуть вам ще карти? Паж мечів, послідовність, чесність, те, що я й казала, імпульсивність, любознательність, стимулююча інформація, затримка чи зміна планів. А, ну це тут це коли в перевернутому стані, дивіться, стимулююча інформація. Тобто ви отримали стимулюючу, да, інформацію. Бо затримка — це про інше, це коли вона перевернута. Ну, тут, бачите, не вказують, але це я вже підзабула в цій колоді, що це так. Ось випала карта підказка також. О, туз динаріїв. Ну, це те, що у нас вже тричі випадало, це про шанси. Приток достатку, изобилия, да? Багатообіцяюче ділове, так, предприятие, підприємство. Ну, тут так якось написано. Важливі документи чи контракти. Ну, скажімо так, це ж туз динаріїв, це туз пентаклів, скажімо. Це про шанси. Знову ж таки, шанси йдуть. Це вже 100%. От, карта мир, тобто світ, скоріш за все. І тут вже послання не просто так, знаєте, а послання від Архангела Михаїла. Робота виконана чудово. Я думаю, що це, можливо, мені вже комплімент. Я так люблю компліменти від карт. Радість, задоволення і благодарність. До речі, пишіть коментарі, хоч там слово «дякую», там це буде допомагати каналу, розвитку. Я вам дуже вдячна, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобаєчки. Так, радість, задоволення і благодарність. Шлях до просвітлення. Ось так. Ось так, мої любі, хай на вашому шляху будуть лише щасливі пригоди, хай панує мир у вас в сім'ї, в будинку і в країні в нашій. Да? Не забуваємо донатити ЗСУ. От, допомагайте притулкам. Зараз багато і кішечок, песиків залишилися без дому. Людям, кому можете, допомагайте. Зараз такий час. Маємо допомагати один одному. Тож, всіх люблю, обіймаю. До скорих нових зустрічей. Пока.